З тривалим візитом у Сполучених Штатах перебуває Святіший Патріарх Київський всієї Руси України Філарет. У плані його візиту – відвідання парафій в Нью-Йорку, Нью-Джерсі, Чикаго, Мериленді та Іллінойсі. Під час перебування у Вашингтоні його святість завітали і до нашої студії. Дякую, вашій святості, що знайшли час прийти до нас, взяти участь в нашій програмі. Скажіть, будь ласка, під час свого візиту у США ви не лише зустрічаєтесь з парафіянами та священниками, а також зустрілися з конгресменами та сенаторами і з представниками Державного департаменту США. З чим це пов'язано?
Ну, по-перше, головна мета мого візиту в Сполучені Штати Америки – це відвідання своїх парафій, парафій Київського патріархату. Я звершую богослужіння, проповідую, вирішую проблеми, які виникають в вікаріаті, і поруч з цим маю зустрічі із конгресменами, із державним департаментом. Яка мета зустрічі з конгресменами, сенаторами і з держдепартаментом? Тому що в цьому році буде вирішуватися питання про вступ України асоційованим членом в Європейський Союз. Це питання для нас, для українців і для української держави має дуже важливе значення. Це питання доленосне, якою Україна буде в майбутньому і яку вона буде відігравати роль в Європі. І тому зараз до цього питання прикована увага не тільки у всіх українців, а і європейців, війде Україна чи не війде. І ми хочемо, щоб Україна ввійшла в Європейський Союз. І тому і просимо допомоги і Сполучених Штатів Америки, зокрема і конгресменів, і сенаторів, і Держдепартаментів, щоб вони допомогли нам війти в Європейський Союз.
Це цікаво, що церква відіграє таку активну політичну роль.
Тому що ми не втручаємось в політику, ми завжди заявляємо, що ми в політику не втручаємось, але оскільки це має доленосне значення для українського народу, а церква завжди була, є і буде з народом, тому ми не байдужі до такого важливого питання.
А раніше ви говорили про тиск, який чиниться на Українську православну церкву Київського патріархату з боку Московського патріархату і за підтримки влади. Чи цей тиск триває?
Це було на початку президентства Віктора Януковича. Ми відчули такий тиск, тому що Москва думала, що якщо прийшла Нова влада, то можна за допомогою влади приєднати Київський патріархат до Московського. Але Київський патріархат на сьогодні настільки міцний, що вже його приєднувати до Росії нема ніякої і сенсу нема, і можливості нема. І наша українська влада відчула це і тому змінила своє ставлення до Київського патріархату. Тобто президент рівно ставиться до всіх церков, і до Московського патріархату, і до Київського патріархату, і до Греко-католицької церкви, і до всіх інших. Хоч він відвідує богослужіння Московського патріархату.
Тобто, і таке останнє питання. Під час зустрічі з парафіянами ви висловлювалися стосовно такого питання, як одностатеві шлюби, так само релігійна толерантність і порушення прав людини. Якщо можна, дуже коротко ознайомити наших глядачів з позицією церкви щодо цих питань.
Справа в тому, що не тільки Київський патріархат виступає проти одностатевих шлюбів, а й Московський патріархат, і Греко-католицька церква, взагалі всі церкви і релігії, які входять до складу Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Ми зробили спільну заяву про наше несприйняття цього закону. Мало того, ми були двічі в Брюсселі і зустрічалися там з керівництвом, з депутатами, і теж заявили, що наші церкви ніколи не приймуть цей закон.
Ну, от католицька церква почала, я думаю, пристосовуватися, правильно? Те, що зараз відбуваються реформи.
Ну, я думаю, що католицька церква теж не прийме.
Трошечки. Ні, тоді, ну, давайте договоримо з приводу цього питання, ви вже сказали про одностатеві шлюби, релігійна толерантність та порушення прав людини. То яка позиція церкви щодо цих двох питань?
Не. Українська православна церква Київського патріархату стоїть на позиції збереження прав людини.
Угу.
Але права людини полягають в тому, щоб людина обирала добро.
Угу.
Але людина не може користуватись своїм правом і вибирати зло.
Угу.
Вона один раз вибрала зло, будучи в раю. І в результаті гріх війшов в людську природу, і ми всі помираємо. Тому Бог дав людині свободу, але ця свобода повинна направлятись людиною на добро, а не на зло.
А скажіть, от.
А зараз хочуть зрівняти, що людина може безкарно вибирати зло як явище нормальне.
Угу. Угу.
І в цьому відношенні дуже часто посилаються на права людини, коли узаконюють одностатеві шлюби.
Угу.
Може людина обирати і одностатеві шлюби. Це її свобода, це не її право. Право людина має на добро, а свободу має і на добро, і на зло. Відчуваєте різницю?
Це цікаво, да.
І тому людина може обирати зло і гріх, але права на обрання зла вона не має.
Угу.
Вона має право на добро, а свободу має і на одне, і на друге.
А як церква ставиться от до абортів, наприклад?
Категорично проти.
Навіть якщо загрожує життю жінки?
І тільки в таких ось випадках, коли не одне життя міняється на інше життя. І тут уже вибір самої жінки. Що вона вибирає? Життя дитини чи своє життя? Тому що смерть або одна, або друга. І тому це залежить уже від самої жінки. А чому церква проти абортів? Тому що аборт – це є убивство свого плоду. А плід, коли він зачинається, це вже людина. Бо в генах вже закладена людина вся, якою вона буде, яке в неї буде волосся, які будуть очі, який буде характер, все там уже. І тому це є убивство вже живої людини.
А розлучення?
А розлучення не повинно бути. Як сказав Христос, кого Бог з'єднав, людина не повинна роз'єднувати, крім вини перелюбства.
А якщо б'є чоловік дружину?
Якщо б'є, це не є причина для розлучення. Треба цього чоловіка напоумить, щоб він не робив цього, але бить не можна жінку, бо, як апостол Павло каже, не бить треба, а любить треба дружину. А якщо чоловік б'є жінку або чоловік п'яниця, то це не привід для розлучення. Треба цього чоловіка напоумить, щоб він не робив цього, але бить не можна жінку, бо, як апостол Павло каже, не бить треба, а любить треба дружину. А якщо чоловік б'є жінку або чоловік п'яниця, то це не привід для розлучення, але чоловік не повинен цього робити, бо за це понесе покарання.
А от скажіть, в багатьох протестантських церквах жінки можуть бути священниками. Чи можливо таке колись у майбутньому в православній церкві?
Ніколи не буде.
Ніколи не буде.
Ніколи не буде. Чому? Тому що головою сім'ї є чоловік, згідно з божественною установою. І тому Христос мав багато послідовників, і серед них були жінки, але апостолами обрав чоловіків. А серед 12 жінки не було. І церква протягом майже 2000 років не приймала жіноче священство. Жінка має однакове право на Царство Небесне, на вічне життя. І там нема різниці між чоловіком і жінкою для Царства Божого. Але в служінні на землі має право чоловік бути главою сім'ї, а жінка не може бути главою сім'ї, бо це є порушення божественної установи. І тому єпископів і священників не було ні в перші століття, ні в першому тисячолітті, ні в другому. В кінці другого тільки почали говорити. І це православна церква розглядає як порушення божественних установ.
Ну от католицький папа римський Франциск активно взявся за реформу церкви, не релігії, а церкви. От чи потрібна реформа православній церкві?
Православна церква ніколи не буде реформуватися, бо завданням церкви зберігати істину. Істину реформувати не треба. Але пристосовуватися до нових умов церква повинна. Тобто церква існувала в умовах Римської імперії, коли було рабовласницький устрій, вона існувала в феодальний, вона існувала в умовах соціалізму, комунізму, так, і існує в умовах ринкових відношень, тобто умови життя людей міняються, але істина залишається незмінною. І оскільки православна церква стоїть на позиції збереження божественного откровення незмінним, то вона реформувати істину не буде, а пристосовуватися до нових умов життя пристосовувалась і буде пристосовуватися.
Ну от останнє питання, власне, пристосування до нових умов життя. Є така поширена практика в Україні, коли священники освячують машини, офіси. Чи схвалюється ця практика, чи має вона основу у християнській вірі?
Освячувати треба все. Все треба. І житло треба освячувати, і літак треба освячувати, і машину треба освячувати, все треба освячувати. Але не зловживати цим.
А ну ще може одне питання, саме останнє. Зараз у США і в багатьох європейських країнах зростає кількість атеїстів, агностиків, гуманістів. Чи як церква вважає, чи можуть такі люди бути високоморальними? Як церква ставиться до людей, які не вірять активно, не вірують, але є моральними, гуманними людьми?
Можуть бути. Чому можуть бути? А тому що сама людська природа створена Богом доброю. Совість має кожна людина. І якщо людина живе за законом совісті, то вона угодна Богові.
Тому що вона робить добро. Але для спасіння, для Царства Небесного цього недостатньо. Тому що поруч з добром така людина чинить і гріх. То за добро вона не буде нести покарання, а за зло вона буде нести. Ви можете запитати, а яка ж різниця між там атеїстом, агностиком, який не вірить в Бога, і християнином, який вірить в Бога, а грішить? Яка різниця? Той грішить, атеїст грішить і християнин грішить. Різниця та, що християнин може покаятися і очиститися від гріха, а атеїст покаятися не може. Чому не може покаятися? А тому що він в Бога не вірить, а прощення гріха залежить тільки від Бога. Тільки Бог може прощати, а атеїст в Бога не вірить, і тому прощення не може мати. В цьому є різниця. А що на суд з'явиться і атеїст, і християнин. І якщо християнин не жив згідно зі своєю вірою, не був християнином правдивим, то він буде засуджений на вічні страждання так само, як і атеїст.